Літо – чудовий час для сімейних подорожей. Починаюча тревел-блогерка породи коллі Лесі Гавчук звернулась до нас за порадою, як зібрати в закордонну подорож все необхідне, щоб в неї та її пет-батьків не виникло проблем на кордоні чи в готелі, та щоб відпочинок приніс тільки позитивні враження та цікавий контент для нових роликів.
Сімейна відпустка може стати веселішою для всіх, якщо взяти в подорож свого чотирилапого. Але потрібно ретельно підготуватися та взяти з собою все необхідне. Ось декілька порад, що допоможе зробити подорож незабутньо приємною. Відвідайте вашого ветеринара для огляду перед тривалою поїздкою. Переконайтеся, що всі вакцинації оновлені. Візьміть з собою паспорт міжнародного взірця, а також всі необхідні супровідні документи, які потрібні для конкретної країни. Це в тому випадку, якщо ви плануєте подорож за кордон. Під час подорожі, щоб у собаки не було стресу та проблем із травленням, візьміть з собою її звичний корм для Іоланти, запас води у зручній пляшці та аптечку. До речі, про аптечку у нас є окреме відео за посиланням. Будьте готові до надзвичайної ситуації. Знайдіть та запишіть номер найближчої цілодобової ветеринарної клініки. Клітка або переноска для собак – це відмінне рішення забезпечити комфорт та безпеку вашому улюбленцю. Обладнайте клітку усім необхідним: мисочка для води, її улюблена іграшка, матрас з її звичним запахом, і ваш улюбленець буде готовий до подорожі. Зважайте на наступні характеристики при підборі переноски чи клітки для собак. Достатньо велика, щоб собака могла стояти, обертатися і лежати. Міцна, з ручками і захватами, без виступів усередині. Непромокаюче дно, покрите вбираючим матеріалом. Переноска повинна бути добре вентильованою. Ідентифікація собаки. У разі, якщо у вас собака загубиться під час вашої поїздки, ви можете збільшити шанси на його повернення, якщо причепите на нашийник адресник з вашою контактною інформацією, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, прізвисько собаки. Також можна використати адресник з QR-кодом, який є подібним до електронного паспорту тварини, що містить контактну інформацію про власників та песика. Привчіть вашого собаку до автомобіля, дозволяючи йому сидіти в ньому разом з вами, не виїжджаючи з подвір'я, а потім здійснюючи короткі поїздки. Уникайте проявів морської хвороби, не перегодовуючи собаку перед та під час подорожі. Однак переконайтеся, що у нього завжди є достатньо води. Також можна використовувати безпечні для тварини заспокійливі засоби, що зменшують ризики захитування.
Тримайте автомобіль добре вентильованим. Якщо собака перебуває у клітці, переконайтесь, що свіже повітря може потрапляти туди. Використовуйте паски безпеки або автомобільне сидіння для собак, щоб забезпечити захист вашого улюбленця під час поїздки. Не дозволяйте вашому собаці їздити з висунутою з вікна головою. Це може призвести до травм. Частіше робіть зупинки для фізичних вправ та прогулянок. Обов'язково прибирайте за своєю собакою. Ніколи, ніколи не залишайте вашого собаку без нагляду у закритому авто. Особливо влітку. Якщо вам потрібно залишити автомобіль, призначте члена сім'ї, що буде наглядати за песиком. Сподіваюсь, наші поради були для вас корисними. І подорож з вашим хвостатим другом принесе тільки позитивні емоції вашій родині. А щоб не пропустити наші нові корисні ролики, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та напишіть в коментарях ваш досвід подорожей з собакою. З вами була команда Брідер UA.
Bon voyage!
Та до нових зустрічей!